Навчально-тренувальні збори – важлива складова підготовки спортсменів, яка допомагає вдосконалити техніку, витривалість та командну взаємодію. У СВ-клубі такі збори проводять щороку двічі – взимку та влітку. Участь у них беруть спортсмени-тхеквондисти, для яких це можливість якісно підготуватися до змагань.
Найголовніше в навчально-тренувальних зборах це розвиток наших фізичних якостей, оскільки це базовий період підготовки кожного спортсмена, це зимовий період до змагального етапу. Задача наша максимально хорошо, максимально якісно вистроїти функціональний фундамент спортсменів. На даний час ми вибрали роботу чисто направлену з професійними спортсменами-тхеквондистами.
Загалом до участі долучилися 60 спортсменів віком від 10 до 18 років, 26 з яких приїхали клубом з Київщини.
Нас запросили Хмельницька федерація, Валерій запросив на ці тренування. Ми ці збори робимо перед міжнародними змаганнями. Буде чемпіонат України в березні серед юніорів та дорослих, де ми зараз проводимо збір з Хмельницької федерації і готуємось до цих стартів. Вікова категорія – це юнаки, 10 років, кадети 13 років і юніори до 17 років.
Попри втому й навантаження, юні тхеквондисти не здаються, а ще наполегливіше працюють над собою. Тренування поділені на дві частини – ранкові заняття з фізичним навантаженням та вечірні тренування з тхеквондо.
Ну, завжди буває важко, але треба терпіти. І мені це подобається, так що не так уж і важко.
Порівняно з вашими іншими тренуваннями, то ці йдуть більш інтенсивніші та складніші?
Ну, у нас завжди такі тренування. От, наприклад, хто до нас приїхав, їм, напевно, буде важкіше набагато. А ми вже всі вправи робили. У нас, виходить, понеділок, середа, п'ятниця це тхеквондо, а вівторок, четвер це ОФП, ну, ОФП, яке підбирається під наш вид спорту.
Чи важко тобі займатися такими інтенсивними тренуваннями?
Ні.
Не змучуєшся?
Ну, трохи є. Після тренувань.
А тренування часто в тебе?
Ну, коли в нас збори йдуть, у нас два тренування в день.
Поблажок ніяких
Нема.
Для юних тхеквондистів ці збори не лише фізичне навантаження, а й перевірка характеру та сили волі. Адже саме через щоденну працю формується шлях до нових поясів і спортивних досягнень. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».